Й десятому буду заказувати, бо дуже я обпеклася зі своїм чоловіком, та й який він мені був чоловік, який годувальник, так, щось збоку було півжиття, а тепер дивується, що немає де старість прихилити. А чого я так вчинила? Бо молода була, а вже який Роман був красномовний, як в очі заглядав, як вихваляв мене, як обожнював. От і закрила очі на те, що у нього жінка та двоє дітей. Мама мене попереджала з ним не зв'язуватися, але я була молода, хотіла щастя вже і зараз. Чого я маю його ділити з якоюсь жінкою, яку він навіть не любить більше? Але у них діти, доню, це дуже серйозно. Мамо, що діти? Головне, що він мене любить і буде поруч зі мною. Сумніваюся, Люба, годуватиме тебе роки обіцянками, поки ти свою красу і молодість не втратиш, а потім і забуде. Не буде такого. І я сказала Роману, раз кохає, то хай стає вільним чоловіком. І він так і зробив. Але знаєте, яка та жінка попалася мілка скнара? Вона над кожною копійкою тряслася. Боже збав було на кілька днів аліменти пропустити, то одразу ж телефонувала, що подасть на нього в суд. А далі пішло більше. Виявилося, що не така вже й велика у Романа зарплата. Всі гроші йшли на дітей, мені перепадали якісь крихти, і стосунки між нами почали псуватися. Я б вже пішла від нього до матері, але ж як піду, коли мама мене попереджала, а тепер що я їй скажу? І нічого я не казала, і тоді, коли Роман спокійно брав мої гроші собі на одяг, на оплату оренди, позичав на свої потреби. І дуже скоро вже я тримала фінансово цю родину. Хіба таке комусь сподобається? Замість того, аби собі відкласти на плащ, я фактично спонсорувала нові куртки його дітям, а ще й чого доброго його колишній. Вони ж мої діти, ти знала про їх існування. Ось його аргумент в суперечці. Знала, але де я думала, що ти замість того, аби більше заробляти, лізтимеш мені в кишеню. Це називається шлюб. Щось я не чула, аби ти розповідав, як твоя дружина заробляє. Вона дітей гляділа. О, тоді й я так зроблю. Я не лукавила, адже була при надії кілька тижнів. Те, що Роман цьому не зрадів, я запам'ятала на все життя і не забувала сказати про це при нагоді. А що це ти до дитини сюсюкаєш? Ти ж не радів йому? Звичайно, що далі почалося взагалі непросто, бо прийшлося Роману їхати на заробітки, аби прогодувати всіх дітей. До мене доходили чутки, що він там не так вже й трудився на роботі, але мені все було одно, мені треба було щось їсти і годувати дитину.
В той час я переглядала наш весільний альбом, які ми там були щасливі, закохані. Де ж це все поділося? Виходить, що кохання нічого не важить. І отак я прожила своє життя в згадуванні минулого, бо теперішнє мені не подобалося. Розірвати стосунки не наважувалася і сама не знала чому. Напевно, через те, що надто багато зусиль я приклала, аби Роман був лише моїм. Були у нас і хороші моменти, рідкісні миті щирості, які зафіксував фотоапарат, які я переглядаю і переконую себе, що нормальний у мене шлюб, нормальне життя було. Син виріс, кличе мене за кордон, і я радо поїду у світи, бо ж там двоє онуків буду нянчити. А Роман вже заводить розмову про те, що хто його буде доглядати, адже він старший від мене на 15 років, старість прийде скоро і сам він не справиться. І я йому щиро кажу, що між доглядом за ним і доглядом за онучками я обираю онучок. Думаю, що кожна жінка на моєму місці так би зробила. У тебе ще є двоє дітей, через яких ти мені не додавав ні тепла, ні коштів, ні розуміння, то хай тебе й доглядають. А тепер скажіть, що я не так щось кажу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.